Повернення до цивільного життя. Військовослужбовець Володимир Полешко запропонував вже зараз продумати покрокову реабілітацію демобілізованих жителів громади.
Мені пече, пече за громаду, де я народився, де я живу, як буде з цим справлятися громада. Ось, ось так.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, громада зараз реалізовує програму підтримки військових, тому готова прислухатися до побажань захисників.
Що б ви хотіли порекомендувати нам, щоб ми зробили? Це саме буде правильно, тому що вам, як нікому, видніше, куди ми повинні звернути увагу. Ми думаємо одне, у вас трошки бачення друге, тому що ми в мирному тут руслі були, хоча й війна, а ви дійсно воювали.
Володимир Полешко запропонував спрямовувати енергію демобілізованих вояків в корисне русло, влаштовувати спортивні заходи, навчальні стрільби. Крім того, перші місяці після звільнення від служби спостерігати за захисниками та виявляти випадки, коли їм потрібна допомога. Громада може перейняти досвід реабілітації військових у закордонних колег, зазначив секретар міськради Юрій Кушнір.
Там в тих Штатах же ж там ціла, ціла наука.
От якраз я за, за Штати, до речі, да, там.
Да, да, ціла наука оцієї психологічної реабілітації, то що може вони по цьому напрямку нам дадуть якісь алгоритми, які працюють,
І фахівців, і
Ну, супер.
які працюють, да, в Штатах, які б ми могли для себе, звичайно, не передрати один до одного, а у, у, враховуючи наш менталітет, там оці круглі столи, що вечором хлопці збираються, просто сідають і розповідають.
навчання.
І це якби теж якийсь релакс і розрядка. Не кожен готовий до цього, це ми розуміємо. Але з чогось треба буде починати.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало доповіла, як наразі підтримують вояків та їхні родини.
Ми розширили надання матеріальної допомоги. Раніше ця матеріальна допомога була лише за зверненнями громадян на лікування, складні життєві обставини, до державних свят, до знаменних дат, тобто до Дня Незалежності України, до Дня захисника України. Зараз є ще також матеріальна допомога на поховання загиблих захисників. На сьогодні ця сума становить п'ятнадцять тисяч гривень. Також цією програмою передбачено і раніше, і зараз поточний ремонт житла для учасників бойових дій, які мають групу інвалідності або ж не мають групу інвалідності, але є поранення там, або контузія, каліцтво, та членам родин загиблих.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, громада працює над двома основними напрямками допомоги – медичною та соціальною реабілітацією.